Реакції американського суспільства, американських чільних осіб, впливових осіб. У нас зараз на прямому зв'язку є Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки. Пане Андрію, ми вас раді вітати. Дякуємо, що долучилися до етеру телеканалу «Еспресо».
Вітаю, дякую за включення. Е, мабуть, вибачаю з американського боку, що так пізно вам новини передали, але е, ну, такий світ є.
Ну, як же є, ми слідкуємо за, за цим всім, ми також хвилюємося, тому що це важливо для України, і вся Україна зараз спостерігає за ситуацією у Сполучених Штатах Америки. Від цього залежить спокій світу, від цього залежить, зрозуміло, і політична, геополітична ситуація у світі, і в Україні так само, тому що в Україні йде війна, і підтримка Сполучених Штатів Америки, стабільність у Сполучених Штатах Америки є дуже важливою для нас всіх, в тому числі. Пане Андрію, от якщо ми говоримо про перші реакції на те, що президент США Джозеф Байден знявся з президентської гонки, які є реакції чільних осіб, які є реакції, можливо, експертного середовища, журналістів? Яка от перша хвиля емоційна чи прагматична цих реакцій у США зараз?
Перше, перше всі вважають це як історичний момент. Е, такого е, ми не бачили ще із часів е, е, війни в В'єтнамі, коли е, президент Джонсон відмовився мати другий термін. Більшість всіх істориків зараз тепер говорять по телеканалах, і це включають ту історичну періоду, бо ще шукають голосів політиків, політологів, які раніше думали, що, мабуть, через цих вихідних ми почуємо щось такого від президента Байдена, але втім, що він захворів і має зараз ковід, я думаю, це є головна причина, чому він не буде говорити через камеру до, до народу аж пізніше в тижні, коли він трохи виздоровиться. А, і а, ну, цікаво буде, вже тепер люди думають про тих різних губернаторів, які згадали вже місяць, а, котрі би могли бути кандидати. Я думаю, це, що а, президент Байден дуже швидко вийшов і підтримав кандидатство а, а, віце-президента Гарріс, що тепер ми шукаємо кандидата на віце-президента, не як президента.
А от ми щойно говорили із Віталієм Портниковим, із Олегом Шамшуром щодо технологічного, технологічно важкого процесу обрання наступного кандидата від Демократичної партії. Тобто ми розуміємо, що був праймеріс, ми розуміємо, що Байдена підтримало все ж таки абсолютна більшість, там під сто відсотків делегатів, так?
Так.
Ми бачимо, що зараз Байден говорить про те, що підтримує Камалу Гарріс, віце-президентку США. Але зрозуміло, що її також повинні підтримати і, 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 і її політична сила, Демократична партія. Чи потрібно в цьому випадку проводити, можливо, праймеріс? Чи, можливо, все ж таки якийсь інший буде процес, який найголовніше легітимізує повністю ось це правонаступництво, цю передачу, так би мовити, від одного кандидата в президенти до іншого, для того, щоб е, максимально уникнути ось цього хаосу серед виборців і, зокрема, в Демократичній партії?
Є, є три технічні е, проблеми, які треба, треба перемогти. І я би цю згадав, що е, ви щойно згадали, е, на третьому мірші, місці. Перш за все, е, це все належить з грошима в американські вибори. І е, втім, що віце-президент Гарріс є об'єднана разом з президентом Байденом, як Байден-Гарріс кампанія, вона має, вона є єдина, яка має право вживати гроші, які люди передали чи фірми передали а, у благодійний фонд у підтримці кампанії Байден-Гарріс.
Ага.
То це одне, яке дуже е, е, раптом швидко е, дивитися на віце-президент Гарріс як е, наступна кандидатка, бо інші будь-які губернатори чи кандидати, навіть якби було праймері відкрито, вони би не мали доступ до всіх тих сот мільйон, які є вже зібрані. Друга технічна проблема. Е, вже у е, спочатку серпня є е, фінальні дати, дедлайн тут в Америці, коли треба починати друкувати бюлетени. До того часу треба вирішити кандидатство. Ми знаємо, що е, з'їзд е, демократів чи конвенція буде при кінці серпня, але до того часу, до початку, треба у декотрих певних штатах вже мати ім'я цього кандидата чи кандидатів, як буде віце-президентський кандидат. То втім, е, вже згадують демократи, що буде якась віртуальна процедура е, через наступну півтора тижня, що все буде вирішено якнайшвидше, перед тим, що ми навіть дістанемося до конвенції, де люди казали мати відкритий такий праймері. Але все має бути полагоджене. Втім, що є проблема, що закони у декотрі штати е, чітко оточують, що треба мати ім'я кандидатів до певного дня. Я думаю, не пізніше десятого серпня в декотрих штатах. То, то це є дуже велика проблема, яка має бути вирішена. А тоді в третє місце, як ми, <laughs> як ми дійдемо до цього, е, е, ну, хто вибрати кандидата. Так, у е, статуті обидвох партій є приписано, що е, вибрання кандидата стається у, на конвенціях, але вже ті е, е, делегати були вибрані. Е, з листом сьогодні е, офіційно президент Байден відмовився, дав дозвіл до його делегати, що вони не є зобов'язані голосувати за нього, бо це е, у статуті партії вони є зобов'язані голосувати за такого, е, з чим люди голосували у, у їхній штат. А, то тепер треба буде якась процедура. Я думаю, найпростіша буде як, якась віртуаль, віртуальна процедура. А, це буде тільки для делегатів, не, не для всіх членів, і вони якось домовляться через наступні півтора тижня на ім'я обидвох кандидатів.
А чи починає от з'являтися вже якась інформація, можливо, щодо інших кандидатів, альтернативних? Адже протягом останніх тижнів з'являлася різного роду інформація в американських ЗМІ про те, що кандидатами можуть бути чи хтось з губернаторів від демократичної партії, чи, можливо, хтось із представників Сенату, Конгресу, чи взагалі якийсь альтернативний кандидат, про якого ми сьогодні там не чули, не здогадувалися, що він може бути. Якась така вже інформація з'являлася, чи чи з'являється от сьогодні там, чи в теперішній час? Тобто ми ж прекрасно розуміємо, що, зважаючи на цей хаос, можуть з'явитися і альтернативні кандидати, так?
Так. Раніше в сьогоднішніх новинах були декотрі кандида... губернатори, які були пропоновані, бо вони мають потужну команду, мають команду, яка є, має контакти по цілої Америці. Це є губернатор Каліфорнії, губернатор Пенсильванії, як і губернатор Ілліной, там де Чикаго. Раніше говорили про губернаторкою Мішиган, але вона казала, вона, вона раніше, чи її речники казали, вона би відмовилася бути президентом, що вона зараз би не була приготовлена до цього. Але тепер міняється розмова, бо якщо президент Байден підтримує віце-президент Гарріс бути кандидатом, і якщо, якщо вона є одинока, яка має дозвіл вживати ті сот мільйон грошей, які вже були зібрані, ніякий інший кандидат міг так швидко збирати таких грошей і ще додаткові грошей. То дуже важливо, щоб вона ще лишилася. Як вона буде президентом, тоді звертається увагу до яких кандидатів на віце-президент у таких штатів, де терміново для демократів перемогти. Це може бути цей губернатор від штат Мішиган, де, бо Мішиган дуже важливий штат для демократів, як вони виграють Мішиган, і такі штати, як Пенсильванія, мабуть, Джорджія чи Норт Каролайна, це тоді вони перетворюють всі ті рейтинги, які зараз тепер дуже погані. То зараз тепер думка є, який кандидат стане на віце-президента і який штат цей кандидат міг терміново перемогти.
Тобто зараз, наскільки я розумію, питання номер один для е, демократів, воно полягає в тому, щоб е, схилити принаймні ті декілька відсотків е, виборців у ключових штатах. Ми розуміємо, що таких штатів там від чотирьох до семи от традиційно під час різного роду кампаній. Хтось каже чотири, хтось каже сім, хтось каже три, але зрозуміло, що до семи штатів, де потрібно схилити е, принаймні по декілька відсотків, тому що різниця там в межах, в межах е, доволі невелика. Тобто в цьому випадку, на вашу думку, що потрібно зробити демократам для того, щоб все ж таки в цих штатах виборці проголосували за майбутнього кандидата, яким би він не був? Хто б це не був, точніше.
Так, я думаю, якнайшвидше їм треба мати цю віртуальну, віртуальний діалог, щоб підтвердити, що Камала Гарріс буде офіційний кандидат. Як це станеться якнайшвидше у серпні, то не тільки Демократична партія по цілому і Америці може брати до роботи, щоб якось перемінити всі бюлетени і все іншого, і щоб мотивувати наших волонтерів по цілої країни. Але важливо, що тоді віце-президент Гарріс може сама агітувати по цілої країні. Вона досить мовчала зараз тепер, бо ніхто не знав, що сталося з президентом Байденом. Бачили, як активно бере до участь у агітації президент Байден, президент, колишній президент Трамп, то і дуже важливо, щоб вона відвідала тих штатів. І е, як не пам'ятаєте, коли вона стала кандидатом перше у шістнадцятому році, вона мала одні з найбільші ралі, найбільші мітинги зі всіх кандидатів, коли вона збирала голосів у Каліфорнії, звідки вона е, проходить, як і інші штати, масові мільйони людей е, би вийшли, щоб почути від неї. То е, я думаю, демократи би дуже би хотіли, щоб вирішити терміново, що вона буде офіційним кандидатом, і тоді відразу, щоб вона починала своє кандидатство.
Тобто, на вашу думку, Камала Гарріс є все ж таки найбільш оптимальним кандидатом і з точки зору організації, так, зараз голосування в Демократичній партії, і з точки зору, можливо, правонаступництва, так, з боку Байдена, і з точки зору можливих симпатій. Тому що, до речі ж, по суті, потенційно вона може стати першою жінкою президентом, президенткою Сполучених Штатів Америки. І тут у неї теж, можливо, є, є певний такий е, бекграунд, який полягає в тому, що за неї можуть голосувати жінки. Ну, традиційно, так як це відбувалося в європейськ-, в країнах Європейського Союзу, коли перемагали, так, кандидатки жінки, тобто в неї є певний мобілізаційний ресурс. Е, от, тобто ви...
Є, є, є ще два фактори: не тільки вона жінка, а вона темношкірна з африканського походження, а третє ще, вона напівіндуса.
Так, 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 так. Угу.
І е, е, дуже, дуже багато кампанія Трампа звернулася до е, індуської меншості тут в Америці.
Угу.
Ви знаєте, як він близько співпрацював з Модієм і хотів показати, що він підтримує цю.
Угу.
То, е, і, і так само один фактор, що е, жінка, е, віце-президент кандидата Венс, вона також з індуського походження. То тут є дуже е, важливі е, етнічні меншості, до якого кандидати раніше не звернулися, але люди думали, е, декотрі політологи думають, що може це буде важливим фактором цього року, не тільки через Камала Гарріс, але через е, е, Джей Ді Венс так само.
А от, до речі, ми вже з паном Віталієм це говорили, що Байден, перепрошую, Трамп і представники Трампа, ну, хайпують на цьому, зрозуміло, що використовують це все. От, зокрема, також вам це прочитаю, що Трамп заявив, що перемогти віце-президентку Камалу Гарріс буде ще простіше, ніж Джо Байдена. Тобто він вважає, що, ну, принаймні на публіку вважає, що це для нього не буде такою великою проблемою. В цьому випадку, от якщо буде новий кандидат, чи пані Камала, чи, можливо, хтось інший, наскільки це шанси Трампа зменшить чи збільшить, на вашу думку? Чи ці шанси все ж таки до кінця виборчої кампанії будуть залишатися в межах п'ятдесят на п'ятдесят, і ми фактично до першої декади тра... листопада не будемо знати, хто ж буде президентом США?
Я думаю, ми ліпше будемо знати, коли е, американці, прості американці, не ми політологи, не ми, котрі дивимося на соцмереж щодня і на новинах, але прості американці, те, вони вічно не думають про голосування аж вже у вересні чи може навіть у е, жовтні. Більшість американців рік за рік не думають, за кого голосувати аж до останньої хвилини. То ті рейтинги, коли вийдуть аж в жовтні, і думаю, вони будуть нам дати е, ліпше зрозуміння. А до того часу ми ще маємо мати е, е, і дебати Венс е, проти будь-якого кандидата з демократичної партії. Як це стане, що віце-президент Гарріс буде кандидатом, то вона ще має мати дебат. Не тільки один, може бути різні дебати з президентом Трампом. А, і а, ще до чого часу, знаєте, коли ми були е, е, в літі восьмому році, ще не починалася всесвітня фінансова криза. То ми ще не знаємо, які інші кризи би включилися до цієї кампанії і що би змінило думки. То ми ще маємо досить багато часу.
А які наслідки для світової геополітики принесе ось це рішення пана Байдена? Тому що ми розуміємо, що де-факто переходимо в такий режим турбулентності, і де-факто це турбулентність в тому числі і для України.
Так.
Адже коли немає визначеності, коли ми бачимо, що адміністрація президентська у США, вона стає доволі вразливою в цей період, так? Чи очікувати тут дійсно от такого, такої турбулентності, в тому числі і у відносинах з Україною?
Uh, ну, про турбулентність тут в Америці це дуже дивно для президента Трампа, який uh, вічно був кандидат хаос. А, а тут виглядає, що він має показатися як кандидат стабільності, і це не є роль, яким він е, е, має експертність всім. А, а для цілого світу, я думаю, так, це буде зміна, але не забудьте, скільки міжнародні конференції вже брала участь е, віце-президент Гарріс.
Угу.
Е, не, не найменше, вона була представник Америки на Всесвітній саміт миру. І, і минулому місяці я знав, що декотрі з України трохи нарікали, чому не було вище посада, але тепер може добре, може досить добре вийшло, що це було її голос і її присутність там у е, Швейцарії, а е, як це справді буде наступний президент Америки.
Пане Андрію, дуже вам вдячні за ваші думки, за вашу аналітику, за те, що знайшли час доєднатися до нас, донести думку того, що зараз відбувається у Сполучених Штатах Америки. Дякуємо вам. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Сполучених Штатів Америки, був у прямому етері телеканалу «Еспресо». Ну,